Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про холодний душ для Путіна, а також про неформальне рішення США. Розпочнемо з того, що вчора президент Р Ф зробив гучну заяву. Путін допустив, що у воєнній доктрині Російської Федерації з'явиться превентивний ядерний удар. Важливо, що також вчора на фоні чергових ядерних погроз з'явилась новина від американського агентства Bloomberg про те, що прем'єр Індії скасував традиційний саміт з Путіним. А все через те, що Путін погрожував застосувати ядерну зброю на війні в Україні. При цьому Bloomberg зазначає, що відносини між Індією та Росією залишаються міцними, але зустріч Моді з російським президентом зараз не буде вигідною для індійського прем'єра. Незважаючи на хороші відносини, на економічні вигоди, прем'єр-міністр Індії відмовився від зустрічі, тому що Путін зараз поводить себе повністю неадекватно, токсична фігура, а навіщо Індії псувати відносини з Заходом? Проте, чому ж Путін в черговий раз почав шантажувати стратегічною зброєю? І для цього насправді є підстави. П'ять днів тому, п'ятого грудня, ЗМІ повідомили про бавовну на військових аеродромах Р Ф. п'ятого грудня на російських аеродромах Дягілєва, Рязанська область, та Енгельс, Саратовська область пролунали вибухи. Крім того, наступного дня, шостого грудня, в Росії знову сталася бавовна. Цього разу на аеродромі в Курську. Перші два аеродрома – це аеродром Дягілєва та Енгельс, це ті аеродроми, на яких розміщується стратегічна авіація, це ракетоносці, бомбардувальники. Це складова ядерних сил Р Ф. І це удари, по суті, по об'єктам ядерним Російської Федерації. І через те Путін, відповідно, повинен був якось відреагувати. І ми почули черговий шантаж, ці погрози. Але необхідно зазначити, що також вчора в ЗМІ з'явилась цікава і дуже важлива новина. А саме те, що Сполучені Штати Америки неформально схвалили удари Україні всередині Р Ф. США не забороняють З С У завдавати ударів по території Російської Федерації. Чому це важливо? Справа в тому, що місяць тому, а саме одинадцятого листопада, була заява Байдена, президента Сполучених Штатів, який заявив, що Сполучені Штати не будуть постачати Україні ракети «Хаймарс» з дальністю триста кілометрів, щоб Збройні сили України не могли почати бомбити територію Росії. А зараз же ми бачимо, що Сполучені Штати Америки не забороняють Збройним силам України наносити удари. Хоча мови про передачу ракет для України відповідної дальності поки немає.
Російський експерт Анатолій Несміян щодо цього пише таке. Сполучені Штати Америки оцінили реакцію Кремля на удар по військовим ядерним об'єктам. Реакція з практичної точки зору виявилась нульовою. Хоча сама по собі ця атака повністю вписується в положення ядерної доктрини Р Ф. Раз так, то вимоги можна зняти і подивитися на нові експерименти. Це все тактика невеликих кроків, коли червона лінія вже пройдена і тепер необхідно потихеньку її посувати. Кремль лякає редагуванням ядерної доктрини, проте що з цього толку, якщо навіть діюча доктрина не виконується. При цьому Несміян зазначає, що ризик ядерної загрози, звісно, існує, проте вона сама по собі ядерна загроза нічого не означає без політичного рішення, без політичної волі. Проте, як ми бачимо, Путін та Кремль обмежилися лише погрозами внесення змін в ядерну доктрину про превентивний удар. І, звісно, це прояв слабкості Москви. Щодо того, чим же були завдані удари по російським військовим аеродромам. Нагадаю, що Україна офіційно на себе нічого не брала, відповідальності ніякої. Лунали заяви від спікера Повітряних сил України Ігната про те, що, можливо, це порушення правил технік безпеки, щось там в Російській Федерації відбувається. Але Україна тут ні до чого. Проте лунають заяви від російських дипломатів, зокрема від Гаврилова, який каже про те, що типу дрон для атаки по російським аеродромам модернізували американці. Гаврилов вважає, що протягом дві тисячі двадцять другого року на Харківському авіаційному заводі були проведені роботи по модернізації Б П Л А Ту сто сорок один «Стриж». Ці Б П Л А – це Б П Л А ще радянського виробництва, ось ви бачите фотографію. Вони раніше вироблялися, виготовлялися в Україні, в Харкові, на них стоять українські двигуни. Російський дипломат вказує на те, що типу модернізація проводилась за участі спеціалістів Київського конструкторського бюро «Луч», а також американських військових корпорацій. При цьому дальність дії цього дрону до тисячі кілометрів. Крім того, є ще заява про те, що ці дрони наводяться за допомогою американської глобальної супутникової системи джі пі ес. Невідомо, як відноситись до таких заяв, тому що в міжнародних засобах масової інформації є з одного боку статті, якісь інсайди, якась аналітика, що Україна могла модернізувати Ту сто сорок один «Стриж». Інші ЗМІ повідомляють, що ні, що це якась окрема розробка, що це взаємодія м, приватних оборонних компаній і українського уряду. Але, як би там не було, потрібно окремо зазначити і ще раз нагадати, що Україна офіційно на себе відповідальність не бере, це з одного боку, а з іншого боку, в Кремлі розуміють, що є зброя, є ударні безпілотники, які можуть досягати цілей на таку велику дистанцію, в глибину Російської Федерації. І є рішення відповідні Кремля. ЗМІ повідомляє, що Російська Федерація перекидає бомбардувальники до Мурманська.
Є коментарі експертів, є заяви лунають, що в Мурманську немає матеріальної бази, щоб підвісити ракети і обслуговувати літаки. Для України це добре, це грає нам на руку, скажімо так, тому що якщо Російська Федерація розосереджує бомбардувальники і на певних аеродромах, в тому ж Мурманську, немає відповідної інфраструктури, то що стосується наступного масованого ракетного удару, то буде якийсь певний лаг часовий. Тому новини насправді хороші і з точки зору іміджової, тому що це великий удар по Кремлю, і з точки зору е, навіть е, потенційних ракетних атак по Україні. Ще є важлива новина, що стосується дронів. Два дні тому ЗМІ повідомили, що українське приватне підприємство «Аеродрон» отримало дозвіл на експлуатацію в З С У двох нових безпілотників. Що цікаво, компанія «Аеродрон» виготовляє два типи безпілотних авіаційних комплексів. Перший тип – це тип Е триста, корисне навантаження до триста кілограмів і дальність дев'ятсот кілометрів. Другий тип – це Д вісімдесят. Корисне навантаження вісімдесят кілограмів і також дальність до дев'ятисот кілометрів. Відповідно, потрібно розуміти, що може бути різним корисне навантаження, або якась спеціальна апаратура, а можливо і вибухові якісь речовини. Тому спостерігаємо за розвитком подій. Щодо Сполучених Штатів Америки. З'явилася важлива новина про те, що Сполучені Штати Америки наклали санкції на голову окружного адміністративного суду Києва Павла Вовка. Павло Вовк сьогодні відреагував, заявив про те, що він не збирається їздити до Сполучених Штатів, що ці санкції ніяк на нього не вплинуть, але це дуже такий важливий такий дзвіночок. Це прямо вказує на те, що Україна змінюється і що феодально-олігархічної системи в Україні вже більше не буде. Також щодо змін в Україні. Хотілося б ще вам процитувати про те, що два дні тому в американських виданнях повідомили про кінець епохи, про те, що домінування олігархів в українському житті зменшилось. Величезні втрати від війни, зростаючий тиск з боку уряду і нове енергійне населення, яке більше не бажає терпіти політику минулого, призвели до зменшення в українському житті домінування влади олігархів. І дійсно, нове покоління, нове енергійне населення. Українці не просто змінюються, вони вже змінились. І українці просто-напросто вони не потерплять феодально-олігархічну систему. Це розуміють і українські олігархи. Зокрема, Ахметов нещодавно заявив, що він не олігарх і допомагає Україні набагато більше, ніж будь-хто інший.
Ахметов сказав, що він вже витратив на допомогу Україні на благодійність сто мільйонів доларів, і це більше, ніж інші олігархи, крупні бізнесмени. І дуже схоже на те, що Ахметов розуміє, що олігархів в Україні не буде. Або будуть крупні бізнесмени і будуть жити по правилам, що вони керувати Україною точно не будуть. Також розуміють це і інші олігархи. Процес йде. Ми бачимо рішення санкцій від Сполучених Штатів Америки, що стосується судової системи. Українці е, змінилися вже і по-старому точно не буде. Щодо економіки. Важлива новина, є дані від Держстату про те, що українська економіка впала на тридцять вісім відсотків у третьому кварталі цього року. Проте В В П почав зростання відповідне проти другого кварталу. Тобто є певне зростання, але, на жаль, через ці удари по критичній інфраструктурі, по об'єктам енергетики, ситуація насправді навіть дещо погіршилась. Прогнози щодо В В П України, його зростання, вони також знизились. Ситуація складна, проте Україна вистоїть, поза всякими сумнівами, Україні допомагають партнери. Сьогодні з'явилася новина, що Рада Європейського Союзу ухвалила рішення про виділення вісімнадцятимільярдного пакета для України попри вето Угорщини. Це рішення мало бути ще кілька днів тому, але Угорщина наклала вето. Зараз є рішення Ради Є С, і попри вето Угорщини рішення прийнято. На жаль, вісімнадцять мільярдів – це не гранти, це кредити, хоч і на дуже вигідних умовах для України, довгий термін, низькі відсотки, але це кредит. Дуже би хотілося, щоб Європейський Союз допомагав Україні як Сполучені Штати, які десь дев'яносто відсотків сум, які виділяють, видають у вигляді грантів. Їх не потрібно буде повертати. У України немає грошей, потрібно багато фінансів, ресурсів на відновлення країни після війни, тому важко буде повертати. Проте будемо сподіватися, що борги спишуть. Щодо духовного очищення України, щодо духовної незалежності від Москви. Сьогодні чергові новини про те, що Ес Бе У перевіряє храми У Пе Це Ем Пе в Харкові та області. Вчора писали про перевірку на Київщині і так щодня. Повідомляється, що в У Пе Це Ем Пе на Харківщині знайшли сотні тисяч готівки, прокремлівську літературу, сухопайки окупантів. Крім того, на чому потрібно акцентувати увагу, це те, що вже є певні рішення, зокрема те, що ректору Почаївської семінарії У Пе Це Ем Пе повідомили про підозру. Є новина про те, що суд відправив під нічний домашній арешт митрополита У Пе Це Ем Пе Іосафа. Також є повідомлення, що Ес Бе У викрила ще одного поплічника ворога у рясі, диякона однієї з церков Запорізької єпархії Московського патріархату.
І тут потрібно додати, що працюють ще законодавці, є новина про те, що законопроект про заборону Московської церкви готовий до голосування. Насправді, щодо законодавців, щодо українських депутатів у Верховній Раді, подивимось, тому що лунають різні заяви, тому що у Московського патріархата є певне лобі, який це буде законопроект. Але що стосується долі Московського патріархату в Україні, то поза всякими сумнівами, з нею вже все зрозуміло. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.